Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. А розпочати я хочу його віршиком Наталі Забіли. Десь затрималась зима. Десь затрималась зима, снігу білого нема. Хочеться з гори на лижах і на річку з ковзанами. Може, разом всім почати нам перини вибивати? Може, нам подушки треба геть усі порозрізати? От тоді зима швиденько прилетить, щоб подивитись, що кружляє там біленьке, і пухнасте, і м'якеньке. І здивується зима. Сніг вже є, а мене ж нема. Так, малята? І сьогодні на занятті я пропоную вам зробити сніжну гірку. Цікаво? Тож давайте починаємо. Малята, погляньте, скільки багато матеріалу нам сьогодні знадобиться для роботи. По-перше, що ми з вами будемо робити? Подивіться, нам потрібно взяти два аркуша ось таких великих білого паперу і з'єднати їх між собою за допомогою клею. Ми беремо, е, намощуємо ось цю сторону, ось так клеєм. Бачите, намастили, ось так намастили. Потім, малята, прикладаємо другий аркуш, притискаємо ось так і відкладаємо в сторону, щоб він трішки висох і склеївся. Так. А тепер дивіться, ми беремо зелений прямокутник, на якому ваші дорослі вже намалювали ось такі е, лінії, бачите, і за допомогою ножиць ми починаємо з вами е, відрізати. Пригадали правило трьох пальчиків, лезо дивиться від нас, і ми починаємо ось так відрізати. Ви бачите, я повертаю тільки аркуш картону. Все, нарізаємо ось такі трикутнички. Бачите? Ось вони. Вони можуть бути різні за розміром, бачите, але обов'язково зеленого кольору. Ми їх нарізаємо шість штук, продовжуємо вирізати.
Малята, погляньте, наші два аркуша вже склеїлися між собою. Тепер дивіться, за допомогою лінійки ми відміряємо е, лівий верхній куточок три сантиметри і ставимо рисочку. Якщо комусь це важко і він не вміє працювати ще з лінієчкою, ви можете скористатися допомогою дорослих. І правий нижній куточок теж відміряємо три сантиметри і ставимо ось таку цяточку. Потім лінійка нам не знадобиться. Дивіться, малята, в вільному такому русі, дивіться, ми з'єднуємо нашу, але ось такою хвилястою лінією, дивіться, ось так, бачите? Ось вона яка довга, хвиляста. Потім що ми робимо? Ми розвертаємо наш аркуш ось так і починаємо з нижнього ось цього правого куточка по лінії вирізати. Дивіться, ми взяли ножиці, будьте уважні, не поспішайте. І ось так ми відрізаємо. Дивіться. Ось, бачите? Ось. Будьте уважні, охайно, по лінії, ось так, знизу до гори. Ось так. Верхню частину ми прибираємо, вона нам не знадобиться. Ножички на місто. Дивіться, ось як у нас вийшло, бачите? Далі, що ми робимо? Ми беремо наш блакитний аркуш картону, бачите? Дивіться, ми приставляємо сюди ось так. І, малята, подивіться, ось е, ми беремо пензлик. Можливо, якщо комусь важко, дивіться, ми можемо ось так намітити рисочкою. І, дивіться, нам потрібно ось цю частину приклеїти до аркуша. Коли у нас дуже великий об'єм, ми не намощуємо його повністю клеєм. Ми з вами, як завжди, дивіться, ось так, бачите, ось, по периметру, бачите, ми намазуємо краєчки особливо. Ось так, ось. І ось тут ми, дивіться, трішечки навскось, тому що у нас буде зрізаний білий аркуш. Ось ми намастили клеєм. Прибираємо. Так. А тепер дивіться, білий куточок нашої ось цього, цієї гірки ми порівнюємо з куточком лівим, нижнім, ось, бачите, краєчки підрівнюємо, щоб вони всі впали. Отак. І притискаємо І чекаємо, поки воно трішечки висохне. Потім що ми робимо? Дивіться, малята. У нас, у нас є один краєчок е, аркуша блакитного і другий. Ми беремо і згинаємо наш білий аркуш рівно по стороні блакитного. Бачите, ось так. Пальчиком загинаємо. Потім, дивіться, малята, десь трішки більше середини аркуша ми загинаємо ще. Ось так. Бачите, сюди не доводимо до цього краю. Потім ми можемо загнути ось так, відступивши від цього краю краєчко. Бачите, але ось цей низ у нас ми завжди підрівнюємо. І тут ми можемо ось так загнути. Бачите, у нас лінії згину виходять від краю, відступаємо трішки, загинаємо, відступаємо від кожного краю, загинаємо. Тепер подивіться, у нас виходить ось така гірка. Так, малята, а тепер дивіться, ми з вами будемо наклеювати ось ці наші трикутні ялиночки. Дивіться, намощуємо ялиночку тільки внизу, бачите, небагато. І починаємо клеїти. Ось одну ми наклеїмо ось тут. І притискаємо серветочкою. Так, другу ми наклеїмо. Дивіться, спочатку намощуємо клеєм, ось так. А потім приклеїмо, дивіться, ось на цей. Ось так. І притискаємо. Далі, що ми беремо ще одну. Так. І ми наклеїмо уже ось на цей згин. Так, щоб їх видно було. Дивіться, якщо вам хочеться ще за розміром їх зробити меншими, дивіться, малята, ми можемо знизу ось так відрізати. І у нас буде ялиночка менша за розміром. Бачите, чим ця? Ось так. Тому що ялинки в лісі ростуть великі, маленькі. Так, так. Ось так, дивіться, щоб було видно нам. Ось так. І ось на цю частинку, ось так, можна наклеїти ще одну. Якщо у вас залишаються ялиночки, нічого страшного. Бачите? Ось так приклеїли. Так, це ми зробили. Ось у мене вийшло дві зайві ялиночки. Я їх відкладу в сторону. Далі, малята, нам на допомогу приходять наші фломастери. Я беру фломастер блакитного кольору. І дивіться, Я малюю ось такі хвилясті лінії. Ось так, дивіться, бачите? Ялиночку трішечки приберу, ось так. Це у нас будуть снігові намети. Ось так. Ось таким блакитним олівцем ми можемо показати, що це у нас снігові намети. Ось так. Далі, малята, я пропоную вам намалювати на нашому ось такому схилі. Ми можемо ось так зробити. Дивіться, ми можемо намалювати сніговика десь на вершині нашої гори. Продовжуємо малювати цим же фломастером блакитного кольору. Дивіться. Ось так ми малюємо один кружечок. Так, ми можемо намалювати сніговичка із двох кружечків. Ось так, другий кружечок. Ось тут маленькі такі овали, це будуть ніжки. Ось так. Так, дивіться. Ось ніжки ми можемо і ручки закрасити, зафарбувати блакитним. Так. Блакитним кольором показати, що він у нас із снігу, ось такий, да? Так, блакитний олівець нам не знадобиться. Далі ми можемо зробити йому е, відерце ось так зеленого кольору. Так, я пропоную ось так буде. Дивіться, зелений. Ось так. Відерце. Так? Так. Далі ми з вами попрацюємо чорним олівцем. Е, так, це у нас широке, ось це чорним. Ми йому намалюємо оченята чорні, так, ось так. І намалюємо гудзики чорні, ось так. Добре. Далі морквинку ми намалюємо ось таким помаранчевим. Отак, трикутну морквиночку, так. Гарний у нас вийшов сніговичок. Так, тепер червоним олівцем ми можемо намалювати йому ось такий ротик. Можна і чорним зробити. Так. І за допомогою коричневого олівця ми намалюємо ще ось таку, ну, ось таку. Бачите, мітлу намалювали. Так, дуже добре. Дивіться, малята, тепер ми ось так. А ще можна, знаєте, що зробити, щоб у нас і сніговичок начебто на сніжку стояв. Ось так. Домальовуємо.
О, тепер подивіться, яка гарна у нас вийшла гірка. Ось так. А потім, якщо її розкласти, вона вийде ось така. Малята, ну що, цікаво було? Все у вас вийшло? Погляньте, яка гарна гірка у мене вийшла. Бачите, вона об'ємна, ось така. Бачите? І так її можна поставити, і ось так розтягнути. Ось. Сподіваюся, що зима побачить нашу з вами гірку і завітає до нас, і все ж таки нас теж здивує і порадує великою кількістю снігу. І ми зможемо з вами покататися на санчатах. Так, малята? Так. Е, я чекаю на ваші роботи з нетерпінням і прощаюся до побачення, до нових зустрічей.